Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами приготуванням салату зі смаком суші. Для цього рецепту нам потрібно рис, норі, авокадо, кунжут, сир вершковий і риба червона будь-яка. Весь перелік продуктів, необхідних для цього рецепту, я залишу вам в описі під відео. А тепер почнемо готувати. Рис я заздалегідь відварила, охолодила. Тепер додаємо до нього, подрібнюємо норі, цукор, сіль і трішечки лимонного соку і кунжут. Доводимо рис до смаку. Авокадо нарізаємо. Рибу подрібнюємо кубиками. Викладаємо наш салат шарами. Спочатку рис, потім сир, авокадо, знову рис і зверху буде наша зірка салата червона риба. Трішечки додаємо зверху кунжут і соєвий соус. І подаємо салат до столу. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!